Так, часто. Ну, типу, я і не проти, щоб мене там піддавали. Там, коли до мене підходять люди та кажуть: "Привіт, там всі діла, там можна з тобою сфоткатись". Ну, бля. Я ніколи не відмовляю, в принципі. Ну, були випадки, але то випадки були, коли на похоронах до мене підійшли і та кажуть: "Може з тобою сфоткатись". Ну, бля, ну це крінж. Це неправильно, так не треба було робити. Або коли я хаваю, сиджу десь в завідусі, і також підходять, типу, просять сфоткатись, я не відмовляю, але якось, ну, це не дуже гарно, коли ти сидиш, хаваєш і до тебе підходять. Ну, типу, можна підійти, сказати там привіт, там та-та-то, та респект, там, ну що завгодно там сказати. Типу, ну, я не проти. Але коли прям, типу, дьоргають, щоб сфоткатися, але ти хаваєш, ну, опа, ух, ніхуя собі, опа, сюди, сюди. Бля, сорвалась.